Я спочатку не розумів, чому він мене ігнорує. Я думав, що це бот, але ні. Але виявилось, що це слабкий гравець. Ну він там сидить. Ку-ку. Боже, ти що, знущаєшся? <laughs> Візьми коронку, будь ласка. Давай, зона. Візьми коронку. Ти зможеш виграти. Візьми коронку. Не стріляй! Не стріляй. Я хотів, щоб він виграв, але в нього були інші плани на цю гру. No! Фу. Давай. Один на один. Давай. А! У-є! <laughs>